Напевно, це влог. Я збираю речі в подорож до батьків. Е, спокійно. Мама злая, мама намагається заспокоїтись. Дьо. Що таке? Що? Ми сьогодні поговоримо про вагітність і, можливо, зачепимо тему е, пологів. Я хочу зробити довге відео з різних днів. Сподіваюсь, я, зас- я засняла, де я щаслива, бо я щось знімаю тоді, коли в мене пригорає. Я хочу робити велике відео, так, щоб ви могли поставити на фон і просто слухати собі, займатися своїми справами. Е, щось типу влогу. Напевно, це влог. Мама записала відео на одинадцять хвилин, класно все розповіла. Дитина, ну все. Мене це нервує, того що зараз час — це найцінніше, що в мене є, щоб я хоч щось могла зробити. Він буде реветь, я не запишу відео. Зашибись. Ну, просто потому, що я не ввімкнула грьобаний мікрофон. А потім мені, чи ти матюкаєшся? Ти йдіть в сраку, це єдине, що в мене є, це матюкати. І, до речі, ніхто мені не допомагає. Тут проживи через тіло е, емоцію злості. Треба пропустити, пострибай, побий щось, покричи. Почну з самого початку. Коли я була підлітком, у мене з'явився страх вагітніти. Я боялася до жуті пологів, бо кого не запитаєш, всі народжували в коридорах, без лікарів. Або є другий варіант, коли ти питаєш а, про складнощі, про те, чуєш, які пологи класні. Ну, типу, це все минеться, ми всі пережили, ти переживеш, забий. А воно раз-раз і все забула. Ні. Оце один із типів. Ті, які хочуть, щоб ти скоріш завагітніла, треба вагітніти. Вагітніти, будь ласка, вагітніти, плодіться. Вони одразу все спростовують в плані, що все знецінюють, любу біль, любу складність, вони не пояснюють. Я ж не питала вас з ціллю себе ще більше залякати, я питала з ціллю підготуватися. А є ті, які... Е- наоборот, все жуть, страшно, не рожай ніколи, і це просто ужас, ніколи більше я туди не повернусь. І це така каша. Я хотіла дитину, сім'ю, але я боялась самих пологів, я боялася, що я сама, ну як я через це переживу. Я йому казала, треба срочно зараз багатіти, нужна сурогатка. Ми завжди знали, що ми хочемо дитину. Коли почалась війна, я вже зрозуміла, що це ризик втратити чоловіка. Я хочу, щоб від нашого кохання щось було створено.
Для мене наша дитина – це саме наше кохання. Ну, і я задумалась про те, що від нього залишиться, якщо раптом що. Уже ніяке питання боюся, не боюся, не стояло. Я хотіла, я відчувала. Я думаю, що і біологічно мій годинник там якось мені крапав. Плюс все одно соціум дуже сильно капає на мозок. Якось так співпало, що я була здорова по всім параметрам. І я сказала, поки я здорова, треба використовувати цей час, це, цей шанс. А в мене пріоритетом було моє здоров'я, мій стан. І якщо я зараз здорова і можу з мінімальними ризиками виносити дитину і народити, то я це зроблю. Да. Я вам скажу такий інсайт. Якби я знала про те, що на У З Д малого тазу чи що там наших органів жіночих, яке я робила мільярд разів, і кожен раз, як виявляється, узіст бачить фолікули чи яких, мені сказали, що вони знають, як багато часу в мене лишилось для того, щоб завагітніти самостійно, в якому вони стані, скільки їх виробляється. Вони бачать це кожен раз. І жоден узіст мені про це не сказав. Навіть не запитав, чи хочу я знати таку інформацію. Я дізналась про це, коли я вже була вагітна. І, чесно кажучи, якби я знала раніше, я би дізналася, відклала би вагітність. Бо я би була впевнена в тому, що в мене ще є час, я здорова і я ще зможу. А так, я просто побачила момент, що я здорова зараз, а я до цього багато хворіла, тому я вхопилася за нього і все. Ще налякали, що війна – це фоновий стрес, і зараз двадцятип'ятирічні йдуть вже на ЕКО. Коротше, така каша в голові, всі залякують, ну і все. Я не жалкую ні краплі, але я би, якби знала, вчинила би інакше. Тепер вагітність. Завагітніла ось, красавиця. Да, завагітніла мама твоя. Перше, я дуже злякалась. Я така, що з цим робити? Я прям теж смяла і все, хоча, ну, ж лиш свідома на це. Перші місяці вообще, якщо чесно, не розумієш, не усвідомлюєш, що ти вагітна. Ти усвідомлюєш в моментах, коли робиш У З Д, коли робиш тест на вагітність, коли просто говориш з лікарем або з кимось про це, ти усвідомлюєш. Але твій ритм життя не змінюється, нічого не змінюється, якщо нема токсикозу. Ти і не помічаєш. І живеш в таку ілюзію, що нічого і не зміниться.
Конечно, I'm sorry,
Зміниться. При цьому ти вже чекаєш, коли виросте пузо.
но у него тут все пусько.
Пузо виросте, от коли воно виросте, тоді усвідомиш. Другий інсайтик. Я казала, не буду годувати грудьми.
Бо сіськи впадуть. Це некрасиво. А, сіськи впадуть, навіть якщо не будеш годувати грудьми, як виявилось. Я би простіше до цього ставилась. Тіло змінюється одразу, коли ти вагітнієш. І будеш ти годувати грудьми чи ні, сіськи все одно обм'якнуть і впадуть. Якщо в тебе велика грудь сама по собі, носи лівчик. Обов'язково, не нехтуйте. Ходиш в цій ейфорії, чекаєш, коли, коли вже ти це відчуєш, коли, коли воно оце, оце. Воно настане на другому триместрі, коли пузіка виросте. Ось тоді ти відчуєш нарешті ваги. Ти інша. Я записала, коли була вагітна, ейфорія, страх, невпевненість, радість, щастя, розгубленість, мрійливість, неприйняття, передчуття, очікування. Ці всі емоції і ще плюс інші, вони реально просто міксуються кожен день по-різному. Ти по-різному себе відчуваєш і по-різному дивишся на себе. Тобі то подобається, боже, це пузіка, це така краса. У мене життя всередині, я вже чекаю на тебе, сонечко. Просто через секунду ти повертаєшся, ти така, фу, я пухла. Фу, в мене розтяжка. Фу, якась незграбна. А потім, боже, це неймовірно, це магічно.
Є питання. Беременяшечки. Як перестати кожен божий день боротися зі своїми думками? Ось що я прийшла, у мене зараз гарний настрій. Я думаю, боже, яка пузата, і тут щось хтось живе, як класненько. А потім, а я пузата, а вот тут что-то добавилось, а вот тут что-то опустилось. А потім встаю через кілька хвилин, нормально.
Якісь емоційні качелі, може це гормональні качелі. Є такий прикол, що розум і емоції борються між собою.
У мене вага взагалі-то в чиєсь життя. Коротше, все питання по, по цим, по, по думкам. Кожен божий день одне й те саме. То все класно, я беременяшка, то, господи, яка я страшна, бо я беременяшка.
Ну, я, наприклад, розуміла і була готова до того, що тіло змінюється. Я не жила в ілюзіях, я розуміла це. Голова розуміє, але емоції такі, ну почему? Як я казала, в мене грустна я і грустні сіськи.
У мене набряки вагітної. Я бачила вагітних, коли була на маленькому терміні. Відверто, ці набряки не роблять дівчину привабливою. Я так не хотіла бути такою ж. Вони змінюють обличчя тупо, ну, як однаковими роблять кожну дівчинку. А тепер я така сама. І я вже...
А що я вже пороблю? Я вже все. Ну, ось я тримаю камеру. Та ні, є вони, господі. Якщо чесно, чесно, дівчата, які хочуть завагітніти, просто будьте готові до того, що ви реально, ну, змінитесь не в найкращу сторону. Ну, це просто факт. Як би хто що не казав, ой, беременяшки світять. Я що, ікона, щоб світитись, чи що? Не свічусь, ні, ну, ні. Просто прийміть це як факт і будьте до цього готові. Таке трапляється, це природньо. То є природнє, то не страшно, але просто це треба бути до цього готові, щоб потім ви не ридали, не плакали і не кричали, що господі, я страшна, я ще... Ні, просто трошечки іспользована дитиною. Коротше, в нього ніжки, щоб ви розуміли, ось отут, де мої ребра починаються, ось ніжка. І я не можу не сісти там трошечки зсутулитись. Нічого, ось, ось. Я не розумію, куди, куди ще один місяць? Я ось на столічко, щоб лопнуть. Але пузико-то миленькое. Гляньте, яке красиве пузико. М? Пузико клас.
Добрий раночок. Розказую все, як є. Три дні моя дитина супер сильно намагається ходити. Прям вже свідомо робить кроки. Його рекорд вчора одинадцять кроків, такі маленькі. Це йому вісім місяців. Ще він почав спілкуватися з нами. А на на та та. Коли він голодний, наприклад, сісю, він на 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 на. І третій прикол, він почав істерити. Спочатку ми думали, що в нього щось болить, а виявилося, що це вже почались істерики. Це він теж з нами так говорить. Щось не подобається, хочу на ручки. Ну, от зараз йому скучно. Да, да, да. У нас захворів тато, а потім захворів малий. А тепер захворіла я. Коротше, він ще хворіє, в нього закладений ніс. І всі три ночі він мені істерить.
No sleep.
Він починає оце, знаєте, як в цикл переходить. Якщо в тебе там завжди чш і похлопування, то поплескування, то дитина засне, наприклад. Не моя, звісно. Він починає плакати і шукати груди. Теж груди, дитина їсть, заспокоїться і засинає. А тут ні, він не шукає груди, я йому пропоную, він такий ні. Я відчуваю, що він прокидається.
Він тільки-тільки починає її шуршати, я ж давай бігом руку поклала, похлопую, погладжую, притискаю, ніфіга не працює. У нас почало нещодавно працювати, що я лежу, щоб не вставати, на груди кладу його і закачую, заколисую. Не працює. І він в секунду, в секунду починає істерити. От оцю істерику, з якої будь здоров, він навчився. І так кожних двадцять там, сорок хвилин. Максимальний час, який він сьогодні поспав, і вчора, це було дві години поспіль. Я три ночі не сплю. Восім місяців ми перестали колисати, він засинав і просто лежачи на ліжку. Ні, тепер ми тільки колисаємося. Це жесть. Його заколисав, він навм'як, ти його перекладаєш, він відчуває, що ти його переклав, і заново починається істерика. Я не знаю, блядь, що це. Очередной стрибок розвитку, так як, як я маю розуміти, що це стрибок розвитку? Я розумію, коли він прокидається через соплі. Це зрозуміло. Коли він через голод, це зрозуміло. Але коли він просто, блядь, прокидається кожні двадцять хвилин, ну це пиздец. Я буду, що, писати чату джі пі ті, чекати ЗП, коли я зможу написати консультанту, і, скоріш за все, вона мені скаже, це стрибок зростання. Але, може, вона хоча б скаже, що мені робити. Ну, мені здається, що це просто період. Але не спать, ну це жесть. Да, сонечко, да. Зараз я знесилена. В цьому є плюс. Я не психую. І ще момент в тому, що до цієї хвороби він півтора тижні вже був з нежиттю. І він не спав нормально. Постійно от прям душа за нього болить, що він з цим нежиттям, бідний, му... мучається. Не їсти нормально може нічого. Потім днів п'ять він побув без нежиті. І по факту я майже місяць нормально не сплю. І от зараз він сидить, він хоче їсти, але він сидить і істерить. Причина нежиті півтора тижні тому – це не хвороба. Ми ходили до лікаря двічі. Мать. Мені його так шкода. Це була не хвороба, не вірус, того що легені чисті, бронхи чисті, нежить є, але горло чисте, температури не було. Почуваю загалом себе весело, бадьоро, класно.
Причина, вона сказала, може бути в тому, що у вас е, занадто сухо в хаті або занадто тепло. Я ти хотів спілкування. Ще дуже багато вимагає спілкування зараз. На ручках. У нього зараз період, що у мами на ручках краще все видно, цікавіше. Беріть на ручки, тягайте мене. Я все це розумію, тягаю як можу. Сил у мене просто не так багато. І ще є причина зуби. Просто якась жопа. Мені треба, щоб хтось прийшов, сказав, що з ним і що робити. Все. Не давав поради, а може то то, а може то то, а може ти зробиш це, а може... Ні, ви мені скажіть точно, з дитиною то, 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 треба робити то, то, то. Не треба мені мільярд теорій ще навішувати, щоб я... Типа я не думала про то. Мені не потрібні ваші теорії, особливо, коли це просто грьобані теорії. І я вже десять тисяч раз передумала про це. Сама я вже десять тисяч раз про це. Нема такого, щоб я а, щось з дитиною, я вам сразу всім пишу, дзвоню, е, на, сама навіть не думаючи. Ну, я вже розумію, я вже і у лікаря була. Ви запитали, як я? Я вам чесно відповіла. Розумію, що ви переживаєте і ви так висловлюєте свої переживання, їх показуєте мені, дякую, я це бачу, але не треба мене робити немощною. Це просто тупо ще більше завантажує мені мозок, мені воно не треба. Ну, мені і так складно. Ну, не трогайте ви маму. Запитали, чи я розумію причину, я або скажу коротко да, або ні, або поясню. І все, закрили тему, давайте щось цікаве. Навпаки, мене відволічіть. Ну чого далі грузити? Ну я і так двадцять чотири на сім сижу з цією проблемою. Ну, і про це думаю, спостерігаю постійно, може щось нове, може десь він мені підказку якусь дасть. Це виснажує, це забирає останні сили, наче я маю ще захищатися. А коли до вас ідуть за поради, а підкажи, от тоді, будь ласка, і кажіть.
Вже тиждень всім сімейством я, чоловік і дитина хворіємо. Погода, ну, дуже сумно, погано і так, ще ці відключення почались. Тому я поки відоси... Коротше, тому відоси затримаються. Виходжу отак от. Не хотіла так виходити, хотіла піти підфарбуватися. Не буду. Фу, горло болить, соплі, страшне. Ушли від укачувань, але тепер ми його знову укачуємо. І це, до речі, те, про що мені казав консультант зі сну. Коли я питала, хочу самозасинання, бо всі про нього кажуть, знову ж соцмережі нав'язують мені самозасинання, хоча мені ок спати з дитиною і засипати з ним, мені режим підходить. І відпочивати. Ну, коротше, мені ок. Ну я ж, блін, ведусь.
І мені вона сказала, це вам інсайдик такий, що ну, якщо треба, при бажанні можна зробити самозасинання. Це я в сім чи в шість місяців зверталась. Вона каже, але до року я б не радила, бо у вас буде дуже багато відкатів назад. Через всі регреси, стрибки, розвиток і все таке. Тому краще це робити після року. Тому якщо вас теж давлять соцмережі засинанням, засинанням, забійте. Вибачте, мене прання, бо нам вимкнули світло на, не знаю, там на години чотири, по-моєму. Я зараз буду готувати, чим займаюся, маринадик стоїть. <laughs> От сьогодні мій маринадик. дев'ять місяців маринувався, і квіточка така, опа, ляп. Зараз поки в мене період побути от такою от мамочкою. Мені чоловік якось сказав, знаєте що, ти стала такою іншою. Я така, так, щас буде негативчик, щас гадость якусь скаже, стопудов гадость. Я така, що? Він, така домашня, от інша. І знаєте що, для мене домашня не прозвучала як е, образа. Я хотіла бути завжди домашньою, я хотіла бути в сім'ї, я така родинна, як виявляється, людина. І мені це подобається. Да, треба трошки більше приділяти собі час там зранку і так далі. Я це роблю, роблю масочки, все. Але я зараз хворію, хамуха, не сплю ночами, і він теж. Е, і, і дбаю за дитину. Ідіть в сраку. Просто всі, хто хоче щось погане написати, ідіть в сраку. О.
Three days later.
Що я ще написала? Дев'ять місяців виношувати дитину важкувато через вагу і морально, особливо як, як живіт став великим. Це так. Моя чесна порада на третьому триместрі: відпочивайте. Заверште всю роботу, проекти до третього триместру. Як тільки пузико стає важким, ножки кажуть до побачення, спина каже до побачення. Якщо у вас тим паче стояча, активна якась робота, я ж тоді вісім годин стояла і зараз ви не вистоїш, і не треба, ті чотири години. Ну, я в тому плані зменшити свої навантаження. Будьте рухомими, ні, будьте рухливими, особливо там, де стегна. Не насилуйте себе, думаючи, що ваше тіло не відчуває ваги дитини, що це не навантаження, це капець яке навантаження, і пожалійте себе, вам потрібні ще будуть сили після, на пологи і після пологів. Ставтесь до цього з розумінням, з розумінням до себе і свого тіла. Не треба його виснажувати і випробовувати на міцність.
Просто ось це виснаження, воно наступає раптово. В один день ти прокидаєшся, і ти вже не можеш робити Е, звичні речі в плані так витривало, так довго, так енергійно. Ну, в мене було так, наприклад, я не змогла е, готувати, як зазвичай. Я так втомилась, у мене так п'яточки боліли, ножки боліли, потім я прокидаюсь, у мене трошечки ножички так напухли, наче. Ну, сказали, що то не набряки, нічого страшного. Просто, типу, от як втомлені ножки. В мене такого не було. В мене багато чого не було. І воно раптом бац, і все.
Мені хотілося просто лежати. Я не хотіла робити нічого. Мені, щоб встати, треба було зібратися силами, встати і зробити всі справи і знову лягти. Бо вставати, лягати, вставати, лягати мені було важко.
Була Лізка сьогодні у лікаря. По протоколу. О, Господи, о. Передбачено тільки два УЗІ на дванадцятому і двадцятому тижні. А в мене вже, ого, тридцять шостий тиждень. Мені останні дні, ну, типу, дуже-дуже важко. Ходити, сидіти, існувати. То воно болить, то не болить. Але я вже така, боже, мені себе так жалко. Я ось-ось лоб, а мені елементарні речі робити боляче. Раніше я лягала, і це мені допомагало. А тепер ні. Це ж пішла я на УЗІ. Думаю, ще я на тебе подивлюсь. Що ти, хто ти, що це взагалі таке? Боже, він такий. Він такий здоровий, і він такий лапочка. І там і вообще лежить бідному тісно. Ну, з кожним оцим то в нормі, то в нормі. А він у мене все посмішка ширше, ширше, ширше. У мене вже таке щастя. Я його бачу, я на нього дивлюся, і він такий класний. Ой, і нічого не важко.
Мені треба було одразу продумати, що я буду робити, зробити і лягти назад і відпочивати. Це моя історія, і в мене було так. Тому якщо вам хочеться лежати, лежіть і забийте на всіх і на все. Якщо ви завантажена людина, розвантажте свій графік на останній, тим паче, місяць. Це час останній перед періодом, коли ви будете присвячені дитині, на себе, такі ось прям, прям от тільки так, як ти хочеш, тільки. І ніхто нічого не скаже, ні під кого підлаштовуватись не треба, там звірятись графіками, ще щось. Це ти належиш собі останні місяці, тому просто е, присвяти їх собі, чесно. Жити передчуттями, не знати, коли це трапиться, тобто пологи, стає страшно через невідомість, але при цьому в тебе нетерплячка побачити маля. Це виснажує. Я погоджуюсь зі своїми же словами. Ти постійно подумки вже в майбутньому. Ти продумуєш щось, що як вон... Що як вон...
Оце ми і перейшли до них по факту. Але я, напевно, запишу окремо. Вагітність, вона різноманітна, вона класна, вона прикольна. Мені подобалось бути вагітною, коли не було тяжко, звісно. Але все одно мені дуже подобається, що я така, я хотіла завжди набрати вагу, і я її набрала. Я планувала її лишити. п'ять кілограм я хотіла собі забрати, але я схудла до своєї ваги не спеціально. Я їм, я кушаю хорошо. Просто бути мамою взагалі-то це дуже енерго, енергозатратно, морально, емоційно і фізично. Потягайте. Я дитину тягаю на руках, в мене ручна дитина, отак от. Я не розумію, нахіра спорт в перші періоди, особливо в перші півроку е, життя з дитиною. Якщо ти одна з дитиною постійно, навіть якщо в тебе є маленька якась поміч, я не кажу про нянь стабільних. Окей, я розумію, якщо це ритуали, це для тебе життя твоє, цей спорт, це те, що тебе підтримує. Окей, але якщо хтось тобі каже, треба повертати себе в форму, шліть нахрін, я про таке. Ти прийдеш в форму, не треба себе підганяти. Зараз відновися, заспокойся, розберися, що тобі робити з дитиною в ролі мами, як себе поводити в різних ситуаціях, як купати, налагодь собі побут, роботу з дитиною. І тільки потім починай себе грузити, надо в спортзал, надо на танці, надо розвивати, заробляти гроші і так далі. Спокійно. Зрозумій, що ти в цей момент навчаєшся всьому одразу. І побуту, і материнству, ти ще не відновилася фізично від пологів, які б вони не були. Морально ти ще не готова. Ти наче готова, але не готова. Плюс весь час аналізуєш, що робить дитина, що це може бути за сигнал, як він це робить. Ти знайомишся, він тобі ще, ти ще не розумієш його сигнали, ти вгадуєш, ти підбираєш. Перш ніж, ну, зрозуміти, як тобі впоратись в, в якихось ситуаціях, ти перепробуєш все, що можна і не можна, все, що знаєш і не знаєш, звернешся до всіх, тобі треба проаналізувати купу інформації від усіх. Тобі треба стикнутися з протиріччями е, всіх фахівців, е, людей навколо. Ну, це дуже важко, оця фільтрація, оце всіх вислухати, прийняти, там не образити, себе тримати в руках. З чоловіком якось, якщо він стресує, все на тебе це все кидається, ти постійно оце і за дитину, і за себе, і сил нема. Ну, це, це важко. Тому я прошу, Зробити максимальний комфорт для себе. Є гроші, купіть робота-пилососа, приберіть нахрен всі коври, все на світі. Хай все робить робот. Купіть е, е, посудомийку. Е, якщо є батьки поряд, нехай приходять, домовтесь на берегу, що вони приходять на якийсь конкретний час. Вони не лізуть у виховання. Приберіть всіх, хто вас тригерить. Якщо вам легше впоратись самою, будьте самі. Але давайте собі відпочинок, адаптуйтесь, навчіться і тільки потім змушуйте себе ще щось робити. Знаєте, що працює, щоб зрозуміти, ну, щоб не витрачати свій ресурс? Уявіть, не виснажуйте себе до нуля, уявіть, що у вас немає сил. От ви все, ви в нуліну, але вам треба качати дитину. Ну, як в трансі, ви вже й думати не можете. Ти вже нарешті чуєш, що тобі оце не потрібно. Ви цінність для своєї дитини, ви її світ. І то, який це світ буде, залежить тільки від вас. Буде складно, будуть протиріччя, не будеш знати, що ти хочеш. Буде таке. Але головне пам'ятати, що треба от зупинитися, подихати і послухати себе, і прислухатись, і виконати, що хочеш ти. Сім'ї вашій буде кайфово всі, якщо мамі класно. Ого, прям записалась, прям пам'яті вистачило. Дякую.